У свої п'ять Поліна підкорила не одну сцену і вже може сміливо розповідати про свої досягнення. Дівчинка віртуозно грає на фортепіано в дві руки, співає, знімається у серіалах та пише книжки. За два роки юна артистка стала переможницею тринадцяти фестивалів, де здобула як перші місця, так і найвищі нагороди – гран-прі. Зупинятися на досягнутому Поліна не збирається. Мріє стати відомою співачкою та підкорити своїм талантом увесь світ. На перемоги дівчинку надихають її нагороди та рідне місто, де все і почалося. Тут перше слово, перша пісня і перші кроки, що привели на п'єдестал.
Я весела, талановита, красива, дружелюбна і щаслива. Я щаслива, коли граю на фортепіано, співаю та дивлюся мультики та граю з друзями. Мені подобається, що в мене є талант співати та грати на фортепіано. Фортепіано – це такий інструмент. Там грають. У фортепіано є білі та чорні клавіші, а їх даже вісімдесят вісім. Про вокал я дізналася в, в мультиках. Мені це дуже сподобалося і надихнуло співати. Грати на фортепіано я почала нещодавно, а співати з трьох рочків. Я спочатку трішки хвилювалася, а потім, коли я почала виступати, тоді я побачила, що я і мій спів, і фортепіано подобається людям. І я хотіла ще більше і більше співати та грати на фортепіано. Сніжинки, сніжинки, дарує зима, прикрасять ялинки, дороги дома. Сніжинки, сніжинки, танцюють для нас, зимові перлинки, в це зоряний час, зимові перлинки, в це зоряний час. У мене нема Не других, не третіх місць. Тільки багато перших і два гран-прі. Ніяких поразок. Коли я отримала перше гран-прі, була дуже смішна ситуація. Мама кричала на всю квартиру: «Гран-прі! Гран-прі!» А я з папою маму перекривляли. <laughs> Це був онлайн-конкурс в Греції, і я там отримала гран-прі. Мені допомагають батьки та вчителя співати, а я трішечки втомлююсь. Щоб набратися нових сил, я дивлюсь мультики, малюю, граюся з друзями, граю в іграшки, читаю книжки, пишу. Я вже написала книгу дитячу. Книгу я намалювала і трішки написала. Когда-то жила девочка, ее звали Клара. Она пошла за ягодами, собачкой и котиком в лес. Поки що я граю тільки на фортепіано та співаю. Але я б хотіла навчитися гратись на скрипці та флейті. Якщо чесно, я не слухняна. Я матусі не допомагаю. Я слишком часто мультики дивлюся. Я медленно їм. <laughs> Я мрію стати відомою співачкою і поїздити по всім странам і узнати багато цікавого. Мої всі яскраві події – це мої всі виступи. Як при мені черевчики червоні, як чички, танцювала я охоче на будні ночі, одягну черевчики, затанцюю дрібно, та піду я до кремчики, бо водичку стрибну. У мене приклад – це мої батьки та вчителя. Вони в мене найкращі, вони мені во всьому допомагають, вони мене люблять, вони мене підтримують. На мою думку, щоб досягти успіху, це треба дуже багато працювати та не боятися. На мої перемоги надихають мої нагороди. Кривий Ріг – це моя рідна земля, де я родилася. І ще там я заслужила тут багато перемог.
Це місто відіграє мою важливу роль в моєму житті. Я люблю весь Кривий Ріг. Тим, хто починає йти до своєї мі- мрії, я бажаю, щоб вони ніколи не здавались та йшли до перемоги. В своєму місті бажаю миру, злагоди і процвітання.